Дотепер в законах говориться, що церква відокремлена від держави, і Бог, а не світська влада має поставляти служителів. По факту це не так сьогодні і не було так в історії. Східна церква відчувала на собі дію радянської влади і з часом потрапила під повний її вплив. Західна церква просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах і забороняла звичайним людям читати Боже Слово. Кожен рік, десятиліття, століття відбувалися події, які наклали свій відбиток на церкву, і церква, яка дозволяла це робити, втрачала своє божественне призначення. Багато віруючих і церков прибрали Біблію в бік і вивчають традиції, обряди, вчення, які на протязі цих віків створювалися в цих церквах. Але перше джерело – канон у всіх один, і він прибраний в бік. Ну що робимо ми, Слово Боже? Ми ставимо перше джерело на перше місце, так як це робили перші християни. Ісус Христос прийшов і створив церкву. Він обрав учнів, апостолів, і на підставі яких з'явилася перша церква. І апостоли почали розповсюджувати Євангеліє. Пройшло біля сімдесяти років і з'явилася книга Об'явлення, в якій сам Бог дає послання до семи церков. Зверніть увагу, від Різдва Христового пройшло біля ста років, від початку церкви сімдесят років. І що каже Ісус? Він викриває майже кожну церкву. Ви відступили від Слова Божого, ти носиш ім'я, бо ти живий, але ти мертвий і так далі. Римська імперія приймає християнство, і в цей час в церкві з'являється такий авторитет, як імператор Костянтин. І з цього моменту в церквах починаються з'являтися релігійні обряди, ритуали, іконопочитання, різні вчення. Прийшов один імператор, заборонив, другий прийшов, дозволив. Це і призвело до того, що за короткий час церква стала державною. Як довести, що Біблія не переписувалася і тексти Біблії дійшли до нас без змін? На сьогоднішній день існують три основні гілки християнства – православна, католіцизм і протестантизм, які в свою чергу діляться на десятки тисяч деномінацій. Форматом богослужіння, обрядами, ритуалами сильно різняться від однієї конфесії до другої. Але незаперечним фактом, всі вони використовують одну і ту ж Біблію. Стільки течій та у всіх одна Біблія. Якщо Біблію переписували, то во всіх церквах були б свої Біблії. І це якраз і доводить, що кожна з книг Біблії збереглась в точності, але змінилися церкви. Задайте собі питання, кому я довіряю? Багато хто сьогодні покладається на освіту, науку, намагається вивчати історію, щоб розібратися в геополітичному устрії світу. Дехто відвідує церкву в пошуках істини та сенсу життя.
Але як розібратися в сучасному світі, коли одна церква виправдовує війну і говорить, що вторгнення на територію другої держави – це норма, а друга церква каже, що це війна, це сатанизм? Відповідь дуже проста. Розібратися в сучасному світі можна, тільки довіряючи Біблії та поставивши її на перше місце в своєму житті. А освіта, наука, історія і навіть церква часто стають інструментом пропаганди ідеології влади.